Вже п'ятий рік поспіль першого березня пройде традиційний міський студентський бал. До цього часу протягом лютого бали пройдуть і у вищих навчальних закладах, де будуть обрані пари-переможці, які отримають запрошення на головний бал міста, який пройде у перший день весни.
п'ятдесят запрошень буде розповсюджено переможцям інтернет-голосування, які розпочнеться голосування і прийом анкет відбудеться, почнеться з першого лютого. І інша частина людей, це близько ста сімдесяти людей, зможуть потрапити, це переможці або обрані на студентських балах в університетах. Ви пам'ятаєте?
Як і минулоріч, короля і королеву балу обиратимуть представники мас-медіа. Міс та містера вишуканість оберуть самі студенти прямим голосуванням. Саме ті, кого вибере молодь, поїдуть в подорож до міста Відень на один з віденських балів. Такий подарунок до ювілейного п'ятого студентського балу вирішив подарувати міський голова Володимир Гройсман разом з турцентром «Подільським».
Який саме, ми ще визначимось конкретніше, коли це буде поїздка, і який саме з балів, і як саме, що для цього буде при, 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 що для цього потрібно, щоб прийняти участь, ми поки що не будемо це всього відкривати. Ну, я сподіваюся, що вони залишаться задоволеними з цими і повернуться з гарними враженнями, можливо, для при створенні наступного балу поділяться своїми враженнями, які ми використаємо в майбутньому.
Студентський бал дві тисячі дванадцять особливо не відрізнятиметься від попередніх. Традиційно буде проведений у ресторані «Дубовий гай». Дрес-код обов'язково має бути дотриманий. Для дівчат вечірні або бальні сукні, для їх супутників елегантні костюми та фраки. Учасниці минулорічних балів згадують ті моменти як одні з найкращих.
Для мене це було повною несподіванкою, тому що саме на той день ще й припало свято, день народження мого інституту менеджменту, і це такий став якби подарунок і для мого університету також. Наступного дня, як ну, моє керівництво дізналося про таку подію, вони мене всі поздоровили, були до мене, за мене якби дуже всі раді. Відношення до мене, мабуть, не змінилося, тому що я завжди приймаю активну участь якби у святах університету, і вони завжди раді за будь-які перемоги своїх студентів.
Проведення балів – це добрі світові традиції. Проводяться вони чи не у кожній країні. Хто зна, може й і Вінниця закарбує в історію проведення таких заходів і свої звичаї. Юлія Жовнір, Вадим Демець, новини, телеканал «СМАРТ».